Кавалер ордена Богдана Хмельницького третього ступеню, полковник Володимир Лагута – кар'єрний військовий. Він пройшов шлях від командира взводу у 99-му році до заступника командира 95-ї десантно-штурмової бригади у 2014-му. Брав участь у боях за Слов'янськ, Лисичанськ, Савур-Могилу. Тоді отримав важке поранення та переніс 11 операцій. У 2017-му звільнився у запас, але з 24 лютого цього року Володимир знову на полі бою. Каже, найважчим зараз є не тактика або зброя ворога, але його велика кількість.
Дуже багато Росія бросила в бій, дуже велику кількість солдатів, озброєння, причому озброєння не саме нове, достають з запасів якихось баз зберігання, навіть і старе озброєння, котре вони там ще не списали. Тобто, і як ми навіть шуткуємо, вони не сильні, вони довгі.
Олександр Морозов – військовий, ветеран та бізнесмен. Він служив у Збройних силах із 2011-го. Пройшов гарячі точки Донбасу у складі 95-ї десантно-штурмової бригади. Після звільнення у запас створив виробництво спеціальних серветок для чищення зброї. Згодом заснував гастрономічний проект «Гостина». А вже цього року повернувся до лав Збройних сил України.
Тоді не було такої щільності артилерії, не було задіяної авіації, не було таких масивних ракетних обстрілів і ударів. І це значно важче, але нічого, ми справляємося. Оце війна, ну, тобто війна — це завжди важко, важко для всіх, але ми їх переможемо.
Військові прибули до Вашингтона на тиждень переймати американський досвід комплексної реабілітації воїнів. За даними Українського ветеранського фонду Міністерства у справах ветеранів, який організував цю поїздку, до початку повномасштабного вторгнення в Україні було зареєстровано 500 тисяч учасників бойових дій із 2014 року. Нині ж кількість бійців, а також їхніх родин та родин загиблих може перевищити 5 мільйонів людей.
Специфіка дій, бойових дій – це в основному артилерійські обстріли. І дуже багато хлопців контужених. Контужених травма – це ПТСР, який, ну, всім відома травма голови, і це будуть дуже такі великі наслідки, як психологічні і, на жаль, психіатричні. І нам до цього треба бути готовим.
Український ветеранський фонд було створено на початку 2022-го, щоб допомагати ветеранам та їхнім родинам не лише реабілітуватись, але й відкривати власний бізнес та починати нове цивільне життя.
Має бути культура до ветеранів. Ну, тобто це досить специфічні люди, це люди, які неодноразово були на межі життя і смерті, і Їх потрібно інтегрувати. Це, ну, люди, які вернулися з війни набагато сильнішими, але їм потрібна певна підтримка для того, щоб вони адаптувалися в соціум, в якому були до того.
Допомога потрібна вже зараз, каже Ірина Юрченко, як родичам загиблих, так і тим, хто повертається з пораненнями або звільненим з полону. Як і її син, боєць батальйону «Азов» Дмитро Козацький із позивним «Орест».
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія.
26-річний хлопець майже 2 місяці перебував у оточенні російських військ на заводі «Азовсталь» у Маріуполі. Потім були 4 місяці російського полону та нарешті повернення додому.
Я чула тут, наскільки поважають військових, ветеранів, а особливо тих, хто був в полоні. Да, мій син вийшов 21 вересня, але ще дуже багато хто в полоні. Я хочу передати оцю радість кожній мамі, кожній родині, яка чекає своїх з полону.
Українські військові кажуть, не знають, якою буде війна за тиждень, коли вони повернуться. Нинішня інтенсивність боїв змушує постійно змінювати тактику.
Росія почала масово застосовувати дрони «Шахіди», і наскільки нам відомо, що Іран передає балістичні ракети. Це зараз буде змінюватися, тактика буде змінюватися. Тобто ми постійно, як та вода, котра обходить камені, от, ми постійно змінюємо щось, ми постійно думаємо, що нам змінити, тому що дуже інтенсивна зараз динаміка, і я не знаю, що навіть буде завтра. Я вже не можу сказати про той час, коли я повернусь назад.
Але поки вони у американській столиці намагаються допомогти тим, хто вже зараз повертається з фронту. Катерина Лісунова, Дмитро Мельник та Олексій Осика. Голос Америки, Вашингтон.